Газуєш.
То капець, та я не газую, таку пробку попасти, курва, п'ятнадцять хвилин.
Та що то було тільки ж?
Машина так їде на танцю, яке я газую. Де ти по місту тут погазуєш, дай спокій. Кавалерка в таку пробку попала, що це просто капець. Хотіла просто заїхати і тобі не хворіти, лисий. Що він всі возить, курва, вліво право?
Та він тільки вже їхав туди. Вже знову тут.
Всі вози, катаєшся. Немає що до роботи, вона їде на стат рушники пакує, курва, всі вози.
Щось забула вікно відкрите і руку витягнути.
Ні, то він, він знає, що я так собі не той. Не знаю, я тільки вмію блимати тако, коли треба. Навіть лишній раз деколи блимаю. Коли дуже людина скоро їде, мене навчили, що треба блимати.
Подивись, яке небо там лучше.
Угу.
Добре, я переволікаю тебе.
Та, ти вже, вже мене ніхто не відволікає, коли я їду. Ну давайте ви йдете.
Ні, вона передумала.
Нащо стояти на пішохідному переході? Того ніколи не розуміла, ну але, але й не треба мені того розуміти.
Розвернутися і піти в іншу сторону.
Добрий день. Їдемо за вами, все, книжка пише. Так що, кавалерка, дома їсти приготувала, поприбирала, повипирала. Коротше, мах роботи зробила. Вже були по справах, вже справи зробили. І зараз їдемо, <clears throat> кавусю беремо, тоді заїду до Мар'яни, бо давно у Мар'яни не було, я вже скучила за Мар'яною, подивлюся, які в неї там новинки є. Ну, а тоді чекаємо телефонного дзвінка, привезуть сауну і тоді пакуємо все і робимо відправку, жарко на дворі. А кондиціонер не включаю, бо так хрипну від нього, як не знати що. Так що їду якось так. Тебе, тобі не тягне по шиї?
Ні, ні, все добре.
Мене би тебе не протягнуло, я то байки є. Я то таке, то нині тягне, завтра. Ой, і ліпше, курва, сі не питай, я тебе прошу, я тебе вже, я тебе умоляю, дай ся спокій.
Мало облилась.
Набухает и нормально на утро не встают.
Хотіла сі напити води, напила.
Они уже сколько уже и там.
Як тебе називати після того, я не знаю. Як не, як не буряк, то ще щось.
Оферма, кава. Та в мене то взагалі.
А така от все стабільно.
Люди аж ідуть зі сторони дивляться, думають, що за дебіл йде, все плаття.
Та встань на сонці трохи просушись. <laughs> Ну, то зараз продує вітер. На турнік, як речі, знаєш, вішать, а ти на турнік.
Ні, ну, ну реально, ну не можна мене лишити на п'ять хвилин.
І гойдаєшся.
Я завжди щось зроблю і потім ходжу, як то чудо в пір'ях, розумієш? Ну, але
А воно зараз весь.
тако стоять.
О, бачиш, та.
Ой,
Плаття не піднімай.
маніки.
Артистка.
Та артист.
Слава Ісусу Христу! А що таке? Куди? Та куди? Дивися на мене.
Що ти зробила?
Вже під'їхали, запаркувала машину, кажу до Мар'яни, чекай, до Наталі.
Ти спеціально так зробила?
Ні, кажу, давай, та чекай, я сі води нап'ю, але не тої, а газованої. І тако хіба відкриваю, а воно тако на мене. А Наталя каже, о, якраз де до Мар'яни, переберися, каже. Зразу все, книжка пише.
Ну, ти даєш.
Ти знаєш що?
Значить, що, нам повезло, так?
Вам не то, що повезло. Слухай, я в тебе на сторінці бачила такі костюми, ну щось з, з каміннями.
Та, та, та. Зараз поміряємо.
Давай доміряй. Та що міряти?
Тренди, тренди.
Давай вбирай мене, та я так буду йти нині. Таке. Я вийшла з машини, а люди тако йдуть, знаєш, і тако дивляться. І я кажу, от цікаво, що вони думають, чи я є вар'ят, чи наш...
Ні, вони знають, що ти гарна дівчина, адекватна, все добре.
Та ясно.
Та з ким не буває.
То є щось ще. Ну дуже круто.
На новий відпочинок.
Слухай, давай спокій, курва, з тими відпочинками, бо воно пишуть. Що не робить, но відпочиває? Вона колись працює чи ні?
Я також так кажу.
Хтось зараз договориться.
А я вчора, а що добре, давайте розберемося, давай, мать його за лапу. Чекай. Давай, курва, ну я вже таке діло, давай. А що я вчора робила?
От ніхто не знає.
Як ніхто не...
Ніхто не знає, що ти вчора робив.
Та я сумеги тягла, на новій пошті курва двадцять разів була, товар відправляла, відповідала, не мала коли сторіс записувати. Де, де я була?
Я бачила, що це все робив Віталік. Я нічого не знаю.
Срака робила. Віталій вчора був по своїх справах, їздив по своїй роботі, і нині його теж нема. І я зла, як пантера. Виділа, які я вчора торби три підняла?
Ну, сильна жінка, що тут сказати?
Ха, ну. Софа, я маю такий костюм, як ти, але я маю трохи ліпший за те, за те твій.
Схожий.
Знаєш чого? Бо Софії того розпорки, яка крута. Як тут ходити, то, то спати в тому, а в тому во просто кавалерка, то атлас, то атлас.
Такий піжамний стиль. Сатин. Тканина називається сатин.
Ну, подібно на
Це не атлас,
Легенька, класна.
атлас там.
це сатин. Так що я вже цю кавалерка перебрала, навіть до тих кросівок так іде, правда?
Угу. Така стиляча.
Дош... Вообще класно, кавалерка. Влучно я нині зайшла. Я вже навіть того розового, я вже навіть того розового не хочу, але мать його за лабу.
Облилася влучно.
Я йшла за розовим.
Ще поміряємо.
Давай все, що тобі треба, я поміряю, бо знаю, що кавалерка ти пише і відповідає.
Так. Так, так.
Дайте Галині най на себе поміряє, і вже тоді кавалерка буде собі щось вибирати.
Так. Таке враження, що в тебе вся кавалерка така, як ти. Стільки важить, такі ж самі параметри, такий зріст. Всі пишуть, мені такий розмір, як у Галини.
Я говорю, ну, а який твій розмір, до речі?
Так.
Потім скажемо.
Так? Ну ти М-ка?
Це М-ка, М-ка, так.
М-ка, кавалерка. Знаєте що? Тому що того має бути трошки вільніше.
І шорти мають бути вільніші, гарні, гарні.
Ви знаєте, кавалерка, я вам навіть тако... Я не знаю, чи Мар'яна їх має, але я вам навіть залишу на них посилання, бо він такий якісний.
Є, є в наявності.
Ви собі просто навіть, напевно, не можете уявити. Він такий легесенький і на тілі він навіть не відчувається. Ну реально крутий.
Класний, класний.
А я до Софії бурчала. Знаєш, Совка, я вже маю такий костюм, але в мене, правда, ладніший, певно, і дорожчий, мені це ще ще знає. Бо я ще за ціну не питала, але вже ми того етикетку здріть, будь ласка, бо я вже в ньому піду.
Побачимо. Добре, добре, зараз, зараз.
Десь так щастя підобрала, чорний лівчик, тут чорні швіньки, так би все ладно було.
Ну, ну, ну. Він не просвічується, він класний.
Але гарний.
Угу, легесенький, класний.
А такий зручний капець.
Угу.
Мені рахуй, вже ніякого костюма не треба, ні нічого. А вже тих стільки, кавалерка, костюм я вам передати можу. А ти виділа в Східниці?
Але ще рожевий попав.
А ти, а ти виділа в Східниці, як мене виручив твій флісовий трьохнитка? Кавалерка пише Галина.
Чи думала ти, що в липні ти будеш флісовий костюм носити?
Галин! Ніколи не думала. Ну, але виручив. Ви, той, кавалерка, я вам скажу по правді. От його костюми, чоловічі, жіночі, дитячі, це є на всі випадки життя. Це є трьохнитка, і повірте мені з власного досвіду, я вже тут в магазині кілько, три роки.
Так, три роки ми працюємо.
Три роки я купляю, ношу ті костюми, я ними така задоволена, що я вам передати не можу. Ти чого це цьому вчиш? Ти задоволена тими костюмами?
Я особисто так.
Ну, ви ж, цьоці в ікс ес-ку влазить, моментально тако, знаєте, хована ікс ес. Я кажу, а як Мар'яна колись до мене каже, слухай, каже, то ти Наталі дала костюм? Я кажу, йой, та май їх як гной, ти си поділила, я така щира людина. А вона каже, слухай, а як Наталя влізла в ікс ес-ку? А я кажу, ти знаєш, я по портках нормально. А тут трошки так, так, так підтискає, але
Підтискає.
Але нічого.
вона не ком-, чуєш, але вона не комплексує. Вона сі вбирає її в одному місці, вона гонорово йде. Так що, кавалерка, посилання на костюми маєте флісові.
Мені подобається, я йду.
Не забувайте, що скоро школа почнеться і дітям обов'язково їх треба. Ну і ті літні елегантські. Ви сте потім не питали, де я його взяла, бо я вам навіть посилання на нього залишаю.
Спинай.
Я си дивлюсь ручки. Так, а ти мені що ж з ним поробила?
Галі і так гарно. З ним поробимо вже.
Ну. Чекай, ви таку ноги довгі.
Палила себе, яка вона захворівши.
Ну то ясно. Тако би ікра були, ви б не думали, що я груба, то я така накачана. Типу, знаєш, види, види, дві, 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 як я ногу, видиш?
Дуже видно, що ти дуже накачана, дуже гарна, всі будуть заздрити, питати Галину, в який
Дві, дві, видиш?
Ти десь курси якісь проходила, чи що?
спортзал ходити, все як має бути.
Як позувати?
Так, по моделінгу.
Мене цей, мене сестра вміє позбавитися від неї трохи вчу. Та давайте той рожевий будемо міряти.
Ну, то такий завеликий розмір топіка,
Фантомас.
Я понял.
типу, можеш його розпустити. Чи що, чи тобі задовго? Розпусти, о, так, так. Собі буде.
Ні, ну.
То таке, як кавалерка не маєте щось вбрати, приходіть сюди з Мар'яном в берег на раз, два, три. Ні?
Треба рукавчики застібнути.
Сорочка дуже файна. Нашу. А потім розстібати її. Та добре, на розстібати. Манекен, я нині то манекен, ні, модель, я нині модель.
Угу, угу.
Правда? Ну, модель не модель, а з, е, цей, е, як то се називає правильно? Костюмчик вже під харе.
Підхарив.
Та ти головне його не пхай, бо я зараз буду вбирати.
Ні, ні, ти зараз його вдягнеш, то ти ж маєш мокре плаття.
То тата от виходить. Каже, Наталя, мало того, що мокре, ще вже убацькане. Та мені то скоро. Я то не раз. Мені ти гудзики треба було защіпати.
Ну, а чого ні?
Тобі що, принципово треба було би гудзик тако.
Ну, треба, щоб гарно виглядало. Ну, звідки клієнти будуть знати, як та сорочка лежить на Галині? Коли гудзики в різні сторони, сорочка так само, треба, щоб воно все гармонійно виглядало.
Та от головне, що та сорочка на мені.
Маєчка, шорти білі, чи штани білі, чи навіть шоколадні штани, чи шорти сюди підійдуть.
Ну, один рукав так покаже, а другий, що можна і не защипають.
Так, та я не можу. Та чекай.
Добре, ми потім застібнемо.
Та чекай. Та що є? Ви нігті такі мають довжелезні.
Та тому й не може.
Що? Я не можу. Чекай.
Ну нічого, ти покажи, що так є і так.
Тако, кавалерочка, можна защіпати рука, видите, бо я защепила, а можете не защіпати, а то так буде по-моднячому.
Ну, можна зробити підкат?
По-молодіжному.
Ну, звичайно.
А можна тако, бачите? І воно
О, дивись.
Два рази можна зробити.
буде реально дуже круто, дуже круто.
Знайшла вихід з положення.
Щось мордую, мордую п'ятнадцять хвилин, то що ми то? Дивіться, дуже файна. Сорочка, по-перше, класна.
Котонова легенька.
Та, така дуже легенька, і палітра, я там дивлюся, дуже гарних. Що різні є палітри, ну, різні кольори, виставити все.
Я виставлю в Інстаграм, так.
Зараз буде кавалерка тац. І отаво дуже класна майка. Бачите? Така подовжена, бо є така коротка, топік, я таки не люблю.
Є в розмірах. Є.
А того просто елегантська. Ну, і, ну, і жатка така. А я там того разу муслін, я забула, то, то не думайте, то не жатка, то муслін.
То муслін.
Ото є муслін, так, правильно?
Правильно, правильно.
Я боже, так люблю той магазин, можу прийти, тако варіата покрутити. Ну, а що робити? Є димка.
Я зараз буду.
Чекай, чекай. Так представительно.
Красива жінка незаміжня.
Так, а серйозне лице.
Серйозно. Але очі так сильно не цей.
Не,
Ні-ні-ні. Губи можна.
можна, так? Добре, йду.
Губи треба.
Йой.
Чудо.
Боже, вже правда?
А дальше что, если да, вот будет она учить возле меня?
Так дорого.
Ну тогда он же не будет, он же Красунька.
Мар'яна, ми вже оцінили, дуже красиво.
Молодці.
Гарно, правда?
Так.
А Наталя?
Ти ще й кольору
Так, так, ще я, ще я.
Ні. Або Наталя собі теж взяла. Рожеві. Казала Мар'яна, що вона навіть вельку влізла.
Та слухайте, то ви вже з мене не робіть слона.
Мар'яночка, ти нас.
Ні-ні.
На, ой, на худих є купа всього і завжди. То нема на таких, як я.
Навіть рушники.
Так, навіть рушники. Можна сі повтирати кухонними. тридцять п'ять на сімдесят п'ять, нема що втирати. А що ні? Ну то як худеньке, то то примудно. Все, погнали. Все, а тут, а тут треба, курва, сауни. Сауну всі повмотуєте, будете втирати. Діти, а ти виділа? Я взяла на відпочинок рушник той е, білий. Моніка заталяпала йогуртом полуничним. Я його вже там не прала, ні нічого. Прийшла до хати, я й забула. Кинула таку пральну машину, витягнула, потім собі нагадала аж на наступний день, чи відібралася та пляма. Я дивлюся, все повідпиралося.
Ну, бачиш.
До речі, кавалерка мене питається, яким ви порошком перете? Дентміт.
Угу.
Ті е, капсули дуже класно перуть. І Мар'яна вийшла з ситуації тепер легонько. Місця нема на ті порошки. Я собі тепер купляю оті такі, як неправильно?
Серветки.
Серветки. Кидаю сюди, відпирає, запах такий. Та що, тут навіть не вбив.
Ну, зараз поговоримо про ці засоби.
Я тобі все розкажу дуже.